Розтрощена дробина, поруч лежить повалений банер, а з того боку досі видніється дим. Такі наслідки влучання російської ракети в складські приміщення біля одного з продовольчих ринків Одеси. Станом на чотирнадцяту нуль нуль на місці працюють рятувальники та спеціальні служби, всередину нікого не пускають. Декому з підприємців вдалося потрапити на територію зранку. Ось що розповіли.
Головне, що ми живі, здорові. А це все наживне, якось будемо далі працювати, від, відновимось. Хочу побажати, щоб всі кацапи здохли. Вибачте, все вигоріло, там нема нічого спасати, там згарище, розумієте? Попіл, там попіл. Я займаюся канцель-, канцтоварами, блокноти, дитячі товари, все згоріло, все, що було, все, що працювали десять років, немає нічого.
Вадим до сьогоднішньої ночі мав свій магазин електроніки. Збитки оцінює в півмільйона.
Бизнес был интернет-продажи, э, занимались электроникой, поливочными системами. И вот сегодня, благодаря русскому миру, все сгорело полностью. Там, то есть, э, фор- формы, формы чего-то не осталось. Ну, то есть, э, просто куча дымящаяся, и все.
Андрій – охоронець. У момент влучання ракети був на зміні.
И раздался вот этот взрыв. Я упал, как бы звон в ушах. Ну так вроде бы целый, встал, посмотрел, вроде бы целый. Вышел, смотрю, горит, горят ряды. Вызвали пожарных, да, взяли огнетушители, которые у нас были в наличии. Охранники, которые со мной, группа нас была, мы вместе как бы пытались потушить, но пожар очень сильный, поэтому как бы своими средствами то, что у нас было, это было невозможно сделать.
Наслідок нічної атаки російськими військовими є влучання в складські приміщення у різних локаціях, повідомила речниця Де Ес Ен Ес Марина Мартиненко.
Площа пожеж з двох локацій сягає понад три тисячі квадратних метрів. Через те, що пожежі були масштабні, рятувальникам знадобилося понад шість годин для того, щоб повністю ліквідувати ці пожежі. Загалом сьогодні вночі сто сорок рятувальників та тридцять шість одиниць техніки були залучені на різні надзвичайні події, саме спровоковані ракетним обстрілом.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.